Серед дня, серед міста, посеред весни раптом стало питання про погляд. Я сидів і дивився, як живчик у тебе, як живчик, я сидів і дивився, як живчик на шиї в тебе, як живчик на шиї в тебе в такт пульсував до вібрації міста. Ти спитав, а що це у тебе за погляд такий? Щоб хоч щось, хоча б якось тобі пояснити, я би мусив узяти за руку тебе і вести через поле до лісу. Саме так, через поле до лісу. Я би мусив крізь теплі пульсації світла, через звуків натягнену павутину провести тебе в тишу синюватих тіней, що лягають від сосен волинських на опале шипшиння, знерухомлюючи його, як мурашку бурштину. Ми єдині тут будемо рух. Відчуватимем, як наші юні обличчя розсікатимуть нерух зачаяних тіней, як він сходитись стане за нашими спинами шар до шару, тисячоліття до тисячоліття, наче мул в глибині цього озера, що до нього ми вийшли. Зупинись, стань над ним, увійди у цей спокій, що ніколи не знав іще хвилі. І коли серед нього пульсуванням зіниці ти виринеш, і воно від початку віків вперше гляне на небо, це і буде той погляд, що непізнано бачить стихію. Я хотів би колись, щоб котрогось із днів я прокинувся від того, що світла в мені стало стільки, як темряви зараз. Я хотів би подумати, нерви, аби у сплетінь переплетеннях світлом зробили, що підніметься суттю на сутінь ту. У що маю вірить, що маю робити, коли шестерні часу з зубами позбитими все прокручують, проскакують, коли час, що ще щойно стишався, спішить, коли в леті зірчасті спинились списи, щоб наступної миті прискоритись, коли воздух ізгусла, вітер затверд, і зірчаста несеться із усібіч смерті не просто несеться, а смикається. Чим зігріти тоді в животі за меті, де узяти спокою на списи то ті, як тоді не піддатися темряві? Як не вірити, люба, котрогось із днів я прокинусь від того, що світла в мені.
Буде більше, ніж темрява зараз.
Я прокинусь від того, що світло. Не вгадали, бачиш?